В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо один короткий уривок з нагірної проповіді, яку подає євангелист Лука. І можемо сказати, що ми чуємо про закон любові. Як ми маємо любити ближнього свого. Християнин мав би робити собі щоденно іспит совісті, але також мав би собі завжди задавати запитання, яким я є християнином, і чи насправді я є християнином. І коли ми кажемо про нашу християнську позицію, про наше хри... про нашу християнськість, напевно, що тим індикатором мало би бути собі задати запитання і застановитися про свій стосунок, про мій стосунок до ворогів. До ворогів моїх, до недругів моїх, можливо, до тих, хто мене ненавидять, можливо, до тих, хто мене переслідує, можливо, до тих, хто мене ранить, від кого я страждаю. Який мій стосунок є? І, властиво, треба було би собі задати запитання і над тим застановитися. Ісус Христос, коли говорить це своїм учням і тим людям, які зібралися біля Нього в нагірній проповіді, Він говорить до людей, біля яких було дуже багато інших народів, хто їх не любили. До єврейського народу. А в той час в них було дуже багато недругів. І греки, і погани, і також римляни, які на той час були окупантами їхньої землі. І він говорив до тих людей, які насправді мали у своєму серці дуже багато не раз ненависті до всіх інших, до решта, до тих, які їх кривдять.
Але також Він говорив до тих людей, які були, можливо, і чекали, щоб Ісус Христос зробив якусь помилку, не то щось сказав, щоб його розіп'ясти. Тобто, і Він, коли це говорив, Він відчував недругів. Але каже, любіть ворогів своїх. Ісус тим навчає своїх учнів, навчає тих, які є поруч з Ним. Як мають учні ставитися до ворогів? Як маємо ми ставитися до наших недругів? Чуємо, потрібно робити добрі вчинки їм. Чуємо, що ми маємо за них молитися. Чуємо, що ми маємо їм прощати. Бо яка бо користь робити добрі діла тим, які нам роблять добрі діла? Яка бо користь позичити тій людині, від якої точно знаємо, що отримаємо назад? Яка бо користь? Любити людину тільки ту, яка любить мене. Часто у нашому житті ми маємо любов до ближніх, а від ближніх отримуємо біль. На превеликий жаль, так є. Так є, що ми часто отримуємо біль від тих, кого любимо, від тих, хто є поруч з нами. Апостол Павло каже, бо коли бувши ворогами, ми примиряємося з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер примиряємося і спасаємося Його життям. Ми примирилися з Богом смертю Його Сина. Бо Він казав ці слова не пусто, не просто так любіть ворогів ваших, своїх. Він за тих ворогів також віддав свою, віддав своє життя. Первинна церква, вона дуже добре жила тими словами. Апостоли, ті учні, які були поруч з Христом, вони дуже добре знали важливість тих слів любити ворога свого, прощати ворогу своєму. Подивіться на первомученика Стефана.
Це людина, яка була покликана Господом Богом творити добро і служити ближньому. Було важко знайти у ньому чогось, що було би гідне смерті і камінування. Але ті, хто ненавидять Ісуса, ненавидять і Його учнів. Але яка остання мить Стефана перед камінуванням? Господи, не постав їм цього за гріх. Він молиться, молиться за ворогів своїх. Сьогодні ми живемо у часі, коли нас оточують недруги. Сьогодні ми живемо у часі, де ми отримуємо великий біль. Сьогодні ми живемо також у часі, коли наше тіло є окуповане, частина нашої землі. І хотіли би ми теж почути слова, а що нам робити? Як нам повести себе? Дорогі мої, це є ті самі слова, нічого іншого, як любити ворогів, молитися за них і просити їм прощення. Знаєте, я є капелан військовий, і сьогодні маємо сто п'ятдесят два військових капелани від нашої греко-католицької церкви, які служать на сході України. Із наших уст військові дуже часто чують, що тільки любов здатна на перемогу. Коли ми разом стаємо вколо і молимося за наших ворогів, щоб вони могли покаятися. Коли ми сьогодні молимося тут, у Києві, в тому безпечному місці для нас, і, можливо, інші люди, які при помочі живого телебачення сьогодні дивляться нашу трансляцію, нашу літургію, а що я можу зробити, щоб отримати цей мир? Друзі, молитися за навернення, молитися за прощення. Ця молитва має бути гарячою, сильною і дієвою. Як та, яка, очевидно, буде змінювати. Чи це є можливо? Чи сьогодні це є можливо в двадцять першому столітті, коли наше життя дуже схоже на таке, коли ми локтями розштовхаємо будь-що, щоб йти, щоб дійти до мети?
Коли ми живемо насправді не раз в дуже жорстоких обставинах нашого життя, і ми відразу собі задаємо запитання, чи це є можливо? Так, дорогі брати і сестри, це є можливо. Це є історія християнина. Від початку, коли прийшов на цю землю наш Спаситель, Господь наш Ісус Христос. І від того часу Його послідовники завжди зустрічалися з тими питаннями. Завжди зустрічалися з смертю, з війною, бідою, пораненими, журбою і іншими. Але християнин може це пройти і подолати тоді, коли любить по-справжньому, коли прощає по-справжньому. Тому що ми, коли сьогодні починали, слухали ці слова Євангелії, так гарно звучить. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Як бажаєте. Якщо ви бажаєте, якщо ми бажаємо, щоб нам так чинили, то ми маємо так чинити. Але ми маємо не бажати так чинити. Ми маємо так чинити. Ми маємо так робити, бо дуже часто ми кажемо, що ми усвідомлюємо, що це правильно, що це добре, що так маємо повести себе. Але ми так не робимо. Якщо ми бажаємо, то ми маємо вчиняти. І на кінець, коли завершуються слова сьогоднішньої Євангелії, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Ми живемо в році Божого милосердя. Коли Папа Франциск проголосив на весь світ цей рік Божого милосердя, і вже добігає рік скоро до кінця, до завершення. То дуже важливо собі ще раз і ще раз пригадати, бо чуємо, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. А який наш Отець Небесний милосердний? Голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого одягнути, подорожнього в дім прийняти, недужого провідати, ув'язненого відвідати і померлого похоронити. І тут цей подорожуючий, він може бути нам незнаний і не раз нам недруг. І тут цей голодний може бути нам зовсім не наш приятель і не один з наших родичів. Але ми маємо бути милосердними, як Отець наш Небесний, милосердний. Амінь. Слава Ісусу Христу!